Путін хоче витіснити українських військових із Курської області до інавгурації Трампа у січні. Там російська армія має угрупування у п'ятдесят тисяч військових, серед яких частина – це північно-корейські солдати. Раніше український президент заявляв, що у війні проти України бере участь більше одинадцяти тисяч військових ка ен де ер. Вони уже перебувають в Курській області. Частина цього контингенту уже брала участь в бойових діях та має втрати. Також армія Росії готує наступ на півдні Запорізької області. Росіяни переміщують на ту ділянку фронту свої підготовлені штурмові групи. Коли можуть розпочатися контрнаступи і в Курській області, і в Запорізькій, поговоримо далі. І також продовжимо розповідати вам про нових потенційних людей в команді Трампа, кого він планує долучити до майбутньої адміністрації, якою є риторика цих кандидатів щодо допомоги Києву і бачення завершення війни в Україні зараз. Про це все далі унесеться. І почнемо із ситуації на фронті. Спочатку поговоримо про запорізький напрямок. Росіяни готуються до наступу, переміщують на цю ділянку штурмові групи. Ймовірно, наступ планують здійснювати за допомогою бронетехніки та легких багі. Ці засоби вони вже готують. Про це в понеділок, одинадцятого листопада, в коментарі агенції Reuters повідомив речник Сил оборони Півдня Волошин. Він заявив, що йдеться не про тижні, штурми росіяни можуть розпочати вже в найближчі дні. Суспільному він теж підтвердив, що загалом ситуація на півдні і, зокрема, на запорізькому напрямку непроста. Волошин розповів, що росіяни готують штурмові групи на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках. Вони проводять повітряну та інженерну розвідку місць, де потенційно будуть прориватися. Російські військові мають намір вирівняти так званий роботинський виступ.
Ті території, які взяли під контроль сили України під час контрнаступу, вийти на Оріхів, а звідти вже можна контролювати логістичні шляхи від Запоріжжя до сходу України.
Росіяни також прагнуть взяти під контроль Гуляйполе та його околиці, каже Волошин. Адже там теж проходять важливі логістичні шляхи. Сили оборони зараз там проводять стабілізаційні операції. І тепер щодо Донецької області. Росіяни там активізувались та збільшили кількість штурмів, зокрема на Времіївському напрямку. Там вони намагаються прорватися на північ в напрямку Рівнополя та Великої Новосілки. Діють малими піхотними групами за підтримки бойової техніки. Усі ці рухи стали можливі, зокрема, після захоплення Вугледара. Нагадаю, українське командування підтвердило виведення українських військ з Вугледару на початку жовтня. Росіяни провели ротацію, поповнили сили, підготували штурмові групи і продовжили прориватися, каже Волошин. Їхня мета – вийти на кордон Донецької області.
Там сходиться в, біля Великої Новосілки три області Дніпропетровська, Запорізька і Донецька, щоб взяти цей якби шматок Донецької області під свій контроль.
І тепер трохи про курахівський напрямок. Це теж Донецька область. За останню добу цей напрямок лідирує за кількістю штурмів росіян. Сили оборони відбили їх майже шістдесят, йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Наступ на Курахове – це також наслідки захоплення Вугледару. Аналітики Американського інституту вивчення війни визнали, їхня попередня оцінка ситуації була некоректною. Нагадаю, раніше у своїх звітах після захоплення Вугледара аналітики писали, що російські війська швидше за все не зможуть використати захоплення Вугледара для подальших наступальних операцій на заході Донецької області. Тож усе виявилося навпаки. Зараз росіяни успішно використовують нещодавнє захоплення Вугледара, щоб вирівняти лінію фронту. Вони намагаються, зокрема, охопити Курахове з півночі та півдня, йдеться в останньому звіті Інституту вивчення війни. А тепер поговоримо про Курську операцію. Путін хоче повернути російські території, які контролює Україна в Курській області, до інавгурації Трампа. А це, нагадаю, двадцяте січня, пише Телеграф. Це може бути потрібно Путіну, щоб отримати більше можливостей у будь-яких майбутніх мирних перемовинах, пише видання, посилаючись на західних дипломатів. А от напередодні у західних ЗМІ писали, що Росія зібрала п'ятдесят тисяч військових, включно із північно-корейськими солдатами, які готуються розпочати контрнаступ. І поки росіяни атакують українські позиції ракетами та артилерією, пише Нью-Йорк Таймс, контрнаступ очікується в найближчі дні, розповіли виданню українські чиновники. Росія, ймовірно, найближчими днями посилить і атаки українських позицій безпілотниками «Камікадзе». Для цього може використати нові пускові майданчики поблизу кордону. Такі дані британської воєнної розвідки опублікувало видання «Телеграф». Російська армія втратила у Курській області більше двадцяти тисяч своїх військових, заявив нещодавно український головнокомандувач Сирський. Утім, «Телеграф» пише, що Росія відвоювала приблизно половину територій, втрачених під час початку Курської операції України, яка розпочалася в серпні. Крім витіснення української армії з Курської області, ймовірно, росіяни спробують використати свою контратаку, щоб просунутися до Сумської області, повідомили виданню «Телеграф» українські аналітики. Тож поки слідкуємо за ситуацією і в Курській, і в Запорізькій областях. Ну і переходимо до обіцяної теми про майбутніх гравців команди Трампа. Ці імена та обличчя, ймовірно, вам поки не були відомі, тож новообраний президент США визначився з кандидатурами, які відповідатимуть, зокрема, за зовнішню політику США та є одним із ключових для майбутньої підтримки України. Йдеться про посади держсекретаря та радника з нацбезпеки, і також схоже, що Трамп вирішив, хто стане і послом в ООН. Отже, як повідомляє низка авторитетних американських ЗМІ, на пост держсекретаря Трамп хоче призначити сенатора від штату Флорида Марко Рубіо. А посаду радника голови Білого дому з нацбезпеки може обійняти член Палати представників Майкл Волтц. Ще одне ймовірне призначення – послом ООН може стати Конгресвумен Еліс Стефанік. Усі вони раніше підтримували Україну і засуджували Росію. Якою є їхня риторика щодо допомоги Києву та бачення завершення війни в Україні зараз? Трамп уже попросив Майкла Волтца стати його радником з нацбезпеки. Це одна з ключових посад в адміністрації Трампа, пише Сі Ен Ен. Пізніше сам Трамп підтвердив у соцмережі Truth Social, що обрав конгресмена Майка Волтца на цю посаду. п'ятдесятирічний Волтц – офіцер спецназу у відставці, відомий своєю жорсткою позицією щодо Китаю. Як повідомляє Сі Ен Ен, на цій посаді конгресмен буде відповідальним за орієнтування Трампа в низці геополітичних конфліктів, серед яких війна в Україні та на Близькому Сході. Трамп припустив, що доручить своїй команді з нацбезпеки оцінити наново позицію США щодо України, Росії, Близького Сходу, Китаю та Ірану. Раніше у Конгресі Волтц підтримував законопроєкти з допомоги Україні, але у квітні цього року голосував проти додаткового фінансування Києва на шістдесят мільярдів доларів. Серед причини тоді Волтц називав відсутність стратегії в адміністрації Байдена.
Волтц свого часу і до Києва приїздив і підтримував до певного моменту фінансову і збройну підтримку України. Але він належить до такої когорти республіканців, яких часто називають конструктивними американістами. Це не та людина, яка, скажімо, має до нас емпатію, принаймні на тому рівні, щоб ця емпатія переважила його якісь логічні міркування.
Раніше Волтц критикував Білий дім за повільну та несвоєчасну підтримку України, а також за недостатні санкції проти енергетичного сектору Росії. Після російського вторгнення Волтц закликав адміністрацію Байдена надати Києву більше зброї, щоб відкинути російські сили. Але за останній місяць він заявив, що США мають переглянути свої цілі в Україні, пише Reuters.
Чи продовження допомоги Україні в інтересах Америки? Чи збираємось ми вкладати час, кошти та ресурси, які нам зараз так потрібні у Тихому океані?
Він виступає за те, щоб Штати продовжили допомагати Україні, але наголошує на контролі за витратами коштів, що США надають Києву. А на посаду держсекретаря Трамп розглядає сенатора, п'ятдесятитрирічного Марко Рубіо.
Тому що разом з Дональдом Трампом ми збираємося зробити Америку не просто великою, а більшою, ніж вона коли-небудь була.
Раніше він жорстко висловлювався щодо Росії, пише Нью-Йорк Таймс, але зараз змінив риторику і швидше за все він підтримає план Трампа тиснути на Україну, щоб припинити війну та залишитися поза НАТО. У нещодавніх інтерв'ю сенатор виступав за те, щоб Україна сіла за стіл перемовин з Росією, а не зосереджувалася на поверненні окупованих Росією територій.
Щодо Марко Рубіо і його позиції щодо України, вони доволі схожі з тим, що говорить Волтц, але є одна Все-таки, ну, суттєва різниця. Марко Рубіо більше концентрується у своїх висловлюваннях, принаймні зараз, навіть не на тому, що потрібно продовжувати підтримку України, а на тому, що потрібно знайти політико-дипломатичне вирішення конфлікту. Це буквально його цитата.
Рубіо розділяє позицію Трампа щодо бачення війни в Україні. Він заявив, що конфлікт зайшов у глухий кут і повинен бути доведений до кінця. Ще одна посада з кандидатом, на яку Трамп, схоже, вже визначився, це посолка США в ООН. На цей пост президент має намір обрати членкиню Конгресу, тридцятирічну Еліс Стефанік. Серед найважливіших питань, якими вона займатиметься на цій посаді, буде, зокрема, війна в Україні.
Це найважливіші вибори наразі, хіба не так?
Так.
Як пише «Голос Америки», після російського вторгнення Стефанік рішуче виступала за підтримку України і називала Путіна воєнним злочинцем. Однак через два роки після того конгресвумен проголосувала проти надання Україні фінансового пакета на шістдесят мільярдів доларів, пояснивши це тим, що вирішення кризи на кордоні США та Мексики є важливішим. І також маємо оновлення щодо розподілу місць у Конгресі. За прогнозом компанії Decision Desk ейч к'ю, республіканська партія отримає більшість у Палаті представників США, здобувши двісті вісімнадцять місць. Тобто необхідний мінімум. Що це значить? Перемога республіканців у Палаті представників і більшість у Сенаті, яку вони мають, означає, що палата не зможе зупинити найбільш суперечливі ініціативи нового президента, пише «Європейська правда». Республіканці матимуть контроль над обома палатами Конгресу, проте остаточні результати ще залишаються невизначеними, оскільки в США все ще триває підрахунок голосів. Тільки-но в попередньому випуску я вам розповідала, як українського волонтера і блогера Сергія Стерненка Приморський Т Ц К Одеси подав у розшук, а Стерненко у відповідь заявив, що це сталося за вказівки головнокомандувача Сирського, як помста за критику армійської системи.
Мої джерела в Генеральному штабі повідомили, що за цією історією стоїть головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський. Його дуже образила критика, дуже образили е, заклики проводити армійську реформу. І тому він е, нещодавно наказав оголосити мене у розшук.
І от сьогодні зранку на сторінці Генерального штабу з'являється світлина, де Сирський усміхнений стоїть в оточенні українських волонтерів та громадських активістів, серед них і Стерненко. У дописі Генштабу йдеться, поговорили усі разом про нагальні питання і про технологічні інновації у військах, і про поточні проблеми консолідації суспільства довкола армії. Стерненко теж написав у себе про зустріч із Сирським, при цьому вже зовсім не згадуючи попередні звинувачення у бік головнокомандувача. Виставив у себе світлини та повідомив, що говорили вони про проблемні для військових питання від створення ефективного механізму зміни місця служби до розвитку безпілотних систем. Тож в коментарях користувачі закидали Стерненку про його тепер доволі стриману позицію після зустрічі із Сирським.
І питали, чи поговорив він все ж таки з ним про те, в чому на днях публічно звинувачував. А що ви думаєте про це? Чи вичерпалася на цьому ситуація між Сирським та Стерненком? Залишайте коментарі під цим відео.